Вітаю всіх, хлопці! Нарешті ми його побудували. Так, цей смарагд виглядає дуже круто. А тепер ходімо відпочинемо, тому що я втомився.
Ну що ж, вже треба вставати, займатися справами. Хвилиночку, а що це таке? До речі, це дуже схоже на смарагд. Але хто і навіщо його побудував? Мені цей смарагд заважає дивитися на ліс. Тому я планую його зараз просто зламати, хоча ні, напевно, ламати його буде довго. Тому в мене є більш ефективний спосіб. Я його зараз просто взірву. І ще ось тут поставлю вибухівку, тепер беремо запальничку і дивимося на цю красу. Я впевнений, що виглядатиме це дуже круто. Так, подивіться, це було масштабно. І що найцікавіше, жоден город чи будинок не постраждав. Зате тепер з вікна я зможу знову дивитися на цей ліс.
Не зрозумів, а де смарагд?
А, не хвилюйтеся, селяни, я його тільки що взірвав, і тепер він нам заважати не буде.
Що і як зірвав? Ми ж всю ніч його будували, навіщо ти це зробив?
Ну як це навіщо? Він мені закривав вид на цей ліс.
І що це привід його взірвати? Ти міг його хоча б перенести в інше місце.
А ви взагалі могли побудувати його в іншому місці.
Дарма, кавун, ти так з нами вчинив.
Що? Хто це сказав? Що там відбувається в моєму будинку?
Відходь, зараз буде вибух через 3, 2, 1.
Ні-ні, не треба, не треба ніяких вибухів, будь ласка.
Ну що ж, так набагато краще.
Ви навіщо мій будинок взірвали, та ще й запасний будинок? Просто ці два будинки, вони були однакові. І в цей будинок я інколи складав непотрібні речі. А в цьому будинку я жив, ви навіть комп'ютер мій взірвали.
Так, і я вважаю, що ми правильно зробили, що провчили тебе.
Ну все, я навіть тепер з вами спілкуватися не буду.
Ну то й не треба, йди звідси, якщо хочеш.
І піду, не вірите мені? Піду. Ходімо, друзі, на озеро, тому що від цієї ситуації я хочу відпочити. А це що там таке? Це портал якийсь чи що? До речі, достатньо схоже на портал. Але блоки якісь інші. Тобто, бачите, друзі, це обсидіан, але він чомусь зелений. О, дивіться, тут ще якась запальничка була. А, постривайте, це смарагдова запальничка, подивіться. Тобто замість жовтого вогню ми бачимо зелений вогонь. Слухайте, а якщо це натяк? І нам за допомогою цієї запальнички треба підпалити цей портал. І так, він активувався, і куди він веде, цікаво. А ми це, до речі, одразу і перевіримо. Ого! Ну що ж, я очікував, що цей світ буде виглядати трохи інакше. Я очікував побачити тут дуже багато смарагдів. Але, друзі, подивіться, що тут є. Це корови, але вони смарагдові, тобто, бачите, вони зелені. А ще я помітив, що вони більш швидкіші, За звичайних корів. Подивіться, що це з ними. І ще в цьому світі дуже багато ось таких гігантських грибів. А це у нас хто такий? Це що, смарагдовий пес? Так, друзі, дивіться, і це якісь, напевно, смарагдові кістки для нього. Слухайте, а давайте зараз спробуємо його погодувати. Для того, щоб його приручити. І так, друзі, подивіться, цікаво, а він буде за мною бігати? Так, друзі, він за мною бігає. Тобто, дивіться, всі ви знаєте, що селяни обожнюють смарагди. Вони купують та продають все за смарагди. Тому ви уявляєте собі, наскільки вони здивуються, коли побачать цей світ і цих смарагдових тварин. До речі, а в мене з'явилася ідея. Повертаємося зараз до порталу і хвилиночку, тут навіть якась скриня є. Давайте подивимося, що в ній знаходиться. Ого! Це якесь смарагдове насіння, цікаво. А якщо його посадити, що виросте в нас? Також тут є смарагдова броня, друзі, подивіться. Це дуже-дуже круто. Ану, давайте надягнемо. Ого, це дійсно класно. І з нею, до речі, як ви бачите, я також трохи більш швидкіший. Прямо як моби ось ці смарагдові. Давайте взагалі заберемо все, що тут тільки є. Я думаю, що за допомогою цього ми зможемо затролити селян, і це буде круто. Тому повертаємося додому і прямуємо прямо в село. І поки я йду, друзі, я хотів сказати, що в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому знову ж таки, якщо ви хочете підтримати кавуна, просто поставте лайк. Вам не складно, а я буду дуже сильно вам вдячний. У вас це не займе більше 2 секунд часу, але якщо на відео набереться багато лайків, це підніме мені настрій. Тому, друзі, дякую всім за підтримку. А ось і селяни, селяни, ну що там, як у вас справи?
Хвилиночку, кавун, це ти?
Звичайно, я, хто ж ще?
А чому ти повністю смарагдовий?
А це, селяни, вже секрет.
Ну розкажи нам, будь ласка, ми також хочемо стати смарагдовими.
Я навіть не знаю, я подумаю ще. До речі, селяни, ви взагалі знаєте, звідки беруться смарагди?
Кавун, це всі знають, смарагди добувають в шахті.
А якщо я вам зараз всім скажу, що смарагди можуть рости, як, наприклад, яблука, груші, як та сама картопля і ті самі кавуни.
Чекай, почекай, а смарагд це взагалі не фрукт, не овоч. Як він може рости на деревах або на городі?
Ось так може.
Кавун, ми про смарагди знаємо все, тому не треба нам брехати.
Давайте так, ви мені дасте всього лише одну хвилину, щоб я довів вам, що це правда. Якщо мені не вдасться довести це за одну хвилину, я вам розповім, де я взяв цю смарагдову броню. І ви також зможете її отримати.
А якщо ти переможеш?
А якщо я переможу, я повністю забираю все це село до останнього будинка.
Селяни, треба погоджуватися, інакше ми таку броню отримати ніколи не зможемо, це наш шанс.
Ви точно правильно мене почув? Ви ж можете втратити село.
Ми його не втратимо, розумієш, тому що Смарагди, вони не можуть рости на деревах та на городі, я ж тобі вже сказав.
Ну що ж, якщо ви згодні, ходімо. Ну що ж, давайте спочатку приберемо ось цю моркву, щоб вона нам не заважала. І, до речі, селяни, подивіться, в мене також є смарагдова мотика і також смарагдовий меч. Як вам таке?
О, дуже круто. Потім також розповісиш, як таке можна отримати.
Якщо ви переможете, звичайно. А я думаю, що я переможу. Ну що ж, давайте, хвилина почалася. В мене є ось таке спеціальне смарагдове насіння. Я його ось тут саджаю замість картоплі, замість моркви та пшениці, бачите? Тепер я, звичайно, беру кісткове борошно, щоб прискорити процес зростання. Ну, ви самі це знаєте. І дивіться, що в нас зараз виходить. Так, на смарагди це поки що взагалі не схоже. Тобто виросла в нас якась зелена рослина і все.
Так, тому ми перемогли. Розповідай, як отримати смарагдову броню.
Хвилиночку, але якщо, наприклад, цю рослину ми зламаємо, ось таким чином, бачите, що з неї випадає? З неї випадають смарагди у великій кількості, розумієте?
Це неможливо. Ні, це просто неможливо. Ану дай сюди мені один смарагд.
Так, звичайно, тримай смарагд. Це звичайний смарагд, тобто ніяких відмінностей немає в нього від звичайного, ну тому що він і є звичайним.
Тобто почекай, що це виходить? Ми тільки що програли наше село?
Так, селяни, на жаль, на жаль для вас ви його програли, а я його виграв.
Це не чесно, ні, де ми тепер будемо жити?
А коли ви будинок мені взривали, ви задавали собі таке питання, де я буду жити?
Кавун, пробач, ти просто нас дуже сильно розізлив, коли взірвав наш смарагд. Ми все ж таки старалися, довго будували його.
Добре, добре, поки що живіть. А далі подивимося, що з вами робити. До речі, а ви не забули, що в мене також є смарагдовий лук і смарагдові стріли. І давайте спробуємо ось таким чином стріляти. Бачите, я просто підпалив корову, серйозно. Слухайте, достатньо цікава річ, я вам хочу сказати, мені подобається.
Можна сказати, що кавун захопив наше село, тепер воно належить йому. Так, і ми це просто так не залишимо, тому ми покликали големів, які поб'ють кавуна і виженуть його з нашого села. А ще вони змусять кавуна розповісти, як він став смарагдовим.
Не зрозумів, а це ще що? Звідки тут так багато големів? І чому вони намагаються мене побити? Ні-ні, друзі, я це так просто не залишу. В мене є спеціальний смарагдовий посох, як ви бачите. І дивіться, що за допомогою нього я можу робити. Тобто так, друзі, за допомогою нього я можу ось таким чином стріляти і знищувати всіх. Але знищувати я буду зараз саме големів, тому що вони хотіли побити мене. І за це, як я вважаю, вони повинні відповісти. Ну давайте ось туди стріляємо, майже докинув. А ось тепер вже докинув. Давайте, давайте, підходьте, не бійтеся. В мене ж також, до речі, є смарагдовий меч. І ще, друзі, що найцікавіше, як ви бачите, вони намагаються, намагаються мене побити. Але в них це не виходить, тому що мої серця стоять на одному місці. Тобто так, вони не зменшуються. І все це через смарагдову броню, яка в мене є.
Тому знищити мене тепер ну просто не можу. А я, до речі, можу знищувати ось так, ось так, ось так, і все, друзі, готово.
Хлопці, погані новини, я тільки що бачив, як кавун побив всіх наших големів.
О, селяни, а про що це ви тут спілкуєтеся?
Та так ні про що не спілкувалися.
Уявляєте собі, оце збіг обставин. Ви програли мені село, і в той самий момент на мене напало багато големів.
Оце співпадіння, ну таке буває, кавун.
Звичайно, таке буває, тому я не хочу, щоб так більше ставалося, і зараз на цьому місці з'являться мої охоронці, а саме ось такі смарагдові големи, які будуть захищати не тільки мене, але й ще й моє село. Ну що, селяни, ви здивовані?
Які ще смарагдові големи? Звідки вони тут? Де ти їх взяв?
Де взяв, там вже, на жаль, нема. Але тепер вам не вийде мене знищити.
Кавун, пробач, ми не хотіли, ми просто хотіли повернути собі село, а ще отримати смарагдову броню.
Ех, селяни, не впізнаю я вас. Ну що ж, добре, знайомтеся з моїми големами, а я оберу собі новий будинок. Ну тому що мій будинок взірваний, як ви пам'ятаєте. До речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, яка ваша улюблена руда у Майнкрафті. Вугольна руда, залізна, золота, діамантова або смарагдова. У селянів, наприклад, улюблена руда у Майнкрафті — це, звичайно, смарагд. Мені більше всього подобаються діаманти. А ви напишіть у коментарях, яка ваша улюблена руда у Майнкрафті. І я вже обрав свій будинок, так, друзі, саме цей будинок. Тому що він максимально схожий на мій будинок, але, як ви бачите, тут немає ліжка. Але добре, все одно я збирався поспати всього лише декілька годин. Тому, друзі, скоро зустрінемося.
Слухайте, хлопці, з'явилася ідея, здається, кавун пішов спати, і знаєте, що це нам дає? Я не знаю, а що це нам дає? Те, що ми зараз його закриємо в цьому будинку, і він не зможе з нього вибратися. І як ти собі це уявляєш, як ми його там закриємо? Беріть дошки, зараз покажу. Тільки дивіться, щоб големи за нами не слідкували, тому що вони можуть нас зупинити. Ну що ж, хлопці, так набагато краще. Тепер давайте спускатися вниз, і думаю, що кавуна ми точно не побачимо найближчі декілька днів.
Не зрозумів, а чому так темно? Я що, вже все проспав? Хоча ні. Що це за дошки, подивіться? Хвилинку, я можу вийти на вулицю? Ні, не можу через ці дошки. Тобто, що це виходить, мене тут закрили? Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, зараз виберемося. І, до речі, я ж хотів вам показати цю вибухівку, і зараз за допомогою цієї вибухівки і будемо вибиратися. Як ви бачите, це смарагдова вибухівка. Тобто так, замість червоної ми отримали ось таку зелену. І ні, я не боюся, що зараз тут станеться вибух, тому що мені ж нічого не буде. Тому що, як я вам вже встиг показати, моя броня захищає мене від усього. Тому ставимо тут якомога більше вибухівки, щоб вона прибрала ці дошки. Ну і що ж, друзі, я готовий. Тільки нам треба взяти звичайну запальничку. А, ні, це смарагдова вибухівка, тому беремо смарагдову запальничку і поїхали, поїхали, друзі. Ось таким чином підпалюємо, підпалюємо, і зараз дійсно станеться вибух вже.
Вже стається, мене відкинуло. Ви бачите це, друзі, ви це бачите. Нічого собі, я вже в іншому будинку з'явився. Це взагалі як і що це таке? О, селяни.
Кавун, а як ти вибрався?
Неочікувано, так, що таке? Ну чому ви це робите? Що я вам такого поганого зробив, що ви мене закрили у будинку?
А ми тебе, до речі, не закривали, це не ми.
Ну якщо це не ви, ви ж 100% бачили, що будинок закритий був. Чому ви не допомогли мені з нього вибратися?
А ми не бачили просто.
Так ви ж стояли ось тут, ось тут, дуже близько до нього.
Ми просто неуважні і не помітили, пробач.
Дарма ви так, селяни, зі мною, дуже дарма. І тому я вважаю, що їх треба покарати, але ж як саме? Прямо зараз на цьому місці я побудую смарагдову в'язницю. Так як селяни обожнюють смарагди, ну і так як наше сьогоднішнє відео про смарагди, в'язниця, звичайно, також буде смарагдова. І так, що нам треба зробити? Спочатку, друзі, прибираємо цей ґрунт і на його місце, звичайно, ставимо смарагдові ось таким чином блоки. І добре, що в мене є смарагдові інструменти, які мені в цьому допоможуть. Оце смарагдові грати, звичайно, друзі, дуже міцні. Бачите, я їх намагаюся зламати вже 2 хвилини, тому селяни, впевнений, їх точно зламати не зможуть. В'язниця не буде великою, тому що я все одно не планую тримати там селянів довго. Як я і казав, я просто хочу їх трохи провчити, щоб вони перестали мені мститися. Ну що ж, друзі, все, що нам залишилося, це просто побудувати тут стіни, а також, звичайно, стелю, і буде все готово. Ні, друзі, я ж забув про грати, це взагалі найцікавіше. Давайте одразу ось таким чином їх ставити, і селяни точно звідси вибратися не зможуть. Готово, виглядає це дуже круто. Чим вам не смарагдова в'язниця? Все до приходів селянів готово. Тому ходімо до них. І ви можете запитати в мене: кавун, а як вони туди потраплять? Ти ж не будеш їх силою туди вести? Ні, друзі, не буду. В мене є інший варіант. Дивіться. В це складно повірити, але, друзі, в мене є справжній телепорт. І телепортувати селян я буду завдяки ось цьому смарагдовому зіллю. Що нам треба робити? Підходимо до будь-якого селяна, наприклад, до ось цих двох. Ось таким чином кидаємо в них зілля, і як ви бачите, вони зникли. Тобто 3 селяни тільки що зникло. Підходимо до смарагдової в'язниці, а ось і селяни там вже сидять.
Ми як тут з'явилися, я навіть нічого не зрозумів.
Потім розповім, коли всі будуть в зборі. Повертаємося до інших селян, яких ми ще не встигли телепортувати. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що це дійсно крутий спосіб телепортування. І таким чином я взагалі можу телепортувати їх куди завгодно. О, бачили це? А ти, друже, чому без діла тут стоїш? На тобі ось таким чином. Селян стоїть, ні про що не здогадується. Кидаємо, друзі, дуже навіть добре. І я не знаю, скільки тут ще селянів залишилося. Як всі знають, у моєму селі 7 селянів живе. І здається, всі вони вже у в'язниці.
Тому ходімо зараз до них. Ну що, селяни, вам подобається сидіти у смарагдовій в'язниці?
А кому взагалі може сподобатися сидіти у в'язниці?
Ну вона ж смарагдова, ви ж любите смарагди.
Не настільки, щоб сидіти у смарагдовій в'язниці. Кавун випусти, це вже не смішно.
Ні, ну почекайте, я ж повинен вас провчити. І поки ви тут будете сидіти у своїй смарагдовій в'язниці, кавун буде розважатися, дивіться. Прямо на цьому місці я зараз, друзі, побудую гігантську-гігантську вежу, з якої буде достатньо весело стрибати, дивіться. А ось і вона, друзі, подивіться, наскільки вона висока. І так, прямо зараз ми повинні на неї залізти і стрибнути вниз. Я думаю, що це буде весело. І ось, друзі, я вже тут, подивіться, наскільки тут високо. Ви уявляєте собі впасти ось туди вниз? Ні-ні-ні, навіть краще не уявляти таке. А ми будемо падати сюди, тому що, друзі, там є вода. Ну і що ж, давайте, 3, 2, 1, стрибочок. Так, ми будемо довго-довго летіти. Бачите, наскільки, друзі, це довго, так, і головне впасти саме у воду. Це було достатньо круто, а зараз, друзі, найскладніше. Знову ж таки, треба ось таким чином на драбину взяти і довго-довго підніматися. Насправді це займе, напевно, хвилин 5 для мене. А для вас пройшло всього лише одна секунда. До речі, селяни, як вам подобається?
Що саме, сидіти тут або дивитися на те, як ти розважаєшся?
Ну, я знаю, що вам не подобається тут сидіти, тому так, я запитую про те, чи подобається вам дивитися на те, як я розважаюся.
Не подобається, тому що ми також хочемо пострибати з цієї гігантської вежі.
А ви могли з неї пострибати, якби не намагалися мені помститися декілька разів. І так як селяни мене зараз не слухають, я хотів вам дещо сказати. Насправді з цієї в'язниці селяни можуть вибратися у будь-який момент. Не вірите? А я вам це покажу, але трохи пізніше. Перед цим, друзі, я б хотів побудувати собі смарагдовий будинок. Тому що за цей день, як ви бачите, наше село трохи, хоча ні, не трохи пошкодилося. Тут немає жодного цілого будинка, хоча ні, ось ці два, здається, цілі, але вони маленькі. Тому дивіться, що ми зараз з вами зробимо. По-перше, на якомусь нормальному місці, наприклад, ось тут, я поставлю ось такий будинок. А чому він не ставиться? Жартую, жартую, дивіться, друзі. Хопана, так, подивіться, де ми з'явилися в такому дійсно гарному будинку. Мені подобається, як він виглядає. Але знову ж таки, друзі, так як в нас сьогодні смарагдове відео, нам треба з цього будинку зробити смарагдовий будинок. Подивіться, тут є все, що треба: і ліжко, і пічка, і скрині, і верстак, і все, що треба. І головне, що для мене, тут є достатньо місця. Тобто, якщо, наприклад, тут поприбирати, можна поставити комп'ютер. Ну і що ж, давайте виконаємо нашу ціль. 3, 2, 1 і готово, друзі, готово. Подивіться, ми його змінили, і тепер він виглядає набагато краще. Смарагдовий кавун у смарагдовому будинку, але тепер давайте покажу, як вибратися з цієї в'язниці у будь-який момент. Це також, до речі, Елемент тролингу селян, тому що в цьому відео я став смарагдовим і затролив селян. І навіть в тому, що я посадив їх у в'язницю, також є свій тролинг. До речі, селяни, а ви знали, що ви можете вибратися з цієї в'язниці взагалі в будь-який момент? Ну хоч зараз, хоч 5 хвилин тому могли це зробити, і без моєї допомоги.
А як? Ми намагалися зламати ці смарагдові грати, але нічого не виходить.
Знаєте, це означає тільки те, що ви не хочете звідси вибиратися. Але я також тут тримати вас вже не можу, тому що це жорстоко. І тому дивіться, як з цієї в'язниці можна вибратися. Дивіться, друзі, хопа, і все. Бачили, я зайшов тільки що до селян. Скрізь смарагдовий блок, до речі.
Почекай, почекай, це знову якась магія як з телепортом чи що?
Ну яка тут може бути магія? Ну добре, ще раз дивіться, ось так от береш, пройшов. Ось так, ось так, бачиш? Тобто скрізь смарагдовий блок можна проходити.
Та ні, ти знову над нами жартуєш, і мені це не подобається.
Мене дивує те, що вони одночасно і не вірять мені, і навіть не намагаються пройти. Ну добре, селяни, дивіться ще раз, я поставив ці смарагдові блоки і бачите, я навіть можу ось тут в них сидіти, я в них застряг, як ви бачите, ось так це виглядає, і мене навіть не видно. Селяни, ви мене бачите?
Ти де? Ти куди зник? Знову магія якась?
Та немає тут ніякої магії, ну спробуйте пройти скрізь ось ці смарагдові блоки. Ну просто спробуйте, нічого складного в цьому немає, ви ж хочете звідси вибратися?
Ну добре, зараз я спробую.
Ось, бачили, селян пройшов, нічого складного в цьому немає, тому вибирайтеся вже звідти, тому що мені вас шкода. Ну що ж, ви вільні, а тепер подивіться, на що ви перетворили наше село. Це ж ви все тут взривали.
Я нагадаю тобі, що ти також взривав.
Ні-ні-ні, я тоді взривав смарагд, за це я пам'ятаю. І ось там взривав, але ж ви мене закрили тоді. Що мені треба було робити? Сидіти там і все?
Міг і посидіти.
Ну що ж, селяни, тепер вирішуйте, що вам робити. До речі, в мене вже є для вас ідея. З цієї вежі можете взяти смарагдові блоки, тобто так, розберіть її. І побудуйте собі нормальне таке село смарагдове спеціально для селян. Ви ж любите смарагди.
Тобто все можна будувати?
Можна, можна. І взагалі мені не потрібні всі ці будинки, щоб це село було тільки моїм, тому живіть. А я, до речі, вже пішов. Тільки дивіться, одна умова, щоб ви мені ось цей будинок також відбудували.
Добре, добре, якщо матеріали даєш, відбудуємо.
Дуже добре, а поки вони будують, тепер, друзі, вже дійсно можна піти в ось той наш смарагдовий будиночок і повідпочивати, тому що, як ви тільки що бачили, цей день був дуже напружений. Але в той самий момент і цікавий, і я думаю, що вам це відео сподобалося, тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, друзі, дивіться їх, вони, звичайно, цікаві. Ну і також можете поставити лайк та підписатися на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, всім до побачення.